Вітаю! До вашої уваги OPEL ZAFIRA, дві тисячі десятий рік, один і сім дизель, сто десять кінських сил, свіжо привезений з Бельгії. Зовні автомобіль має гарний стан, немає пошкоджень, гарний графітовий колір, легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі, по кругу парктроніки, ззаді у нас є фаркоп. У авто присутній датчик світла, сенсор дощу, пробіг складає двісті сімдесят тисяч кілометрів, але автомобіль є обслуженим. Зроблена коробка, замінено всі підшипники, замінено масло в коробці, також зроблена повністю ходова, це задні великі такі салінблоки, балки, саль... по передній підвісці замінені салінблоки підрамника. Що важливо, екологія на місці, двигун працює рівно, без сторонніх звуків, масло ніде не підтікає. Як для сім'ї або як для роботи, це просто ідеальний варіант з невеликим розходом палива, дуже вмістким об'ємом салону. Відчинивши двері, ми бачимо салон, за яким доглядали. Комплектація Космо, а це значить сидіння з комбінованою шкірою тканина. Маємо посередині в нас монітор кольоровий з навігацією, у авто присутній круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль. Відчинивши двері другого ряду сидінь, ми бачимо непошкоджені сидіння, також тканина шкіра, і ми з легкістю можемо скласти друге сидіння, підвести його допереду і зайти на третій ряд сидінь. Також можемо третій ряд сидінь скласти і отримати корисний об'єм багажнику. Автомобіль знаходиться в місті Володимир, це Волинська область. Ціна його складає сім тисяч сімсот доларів. Контакти будуть вказані під відео. Бажаю всім гарних автомобілів.